Шалом, це Славко, я спеціально збудив Асю, тому що не витримав. Я, власне, дуже полюбляю своїх споживачів. Сподіваюсь, ви через отраження на моніторі не бачите, в якому ми дезабільє робимо цей сюжет. Так ось, я завжди дізнаюся щось цікаве від моїх споживачів. І часто більше, ніж даю їм. Але от інколи нарвешся, вибачте на слові, на українця. От я, шановний мені Алекс Левченко, запитав, як ви оцінюєте стратегічні здібності Арестовича. Я йому відверто сказати, він відповів. Відверто, без асі, без її цензури, і Ютуб мій коментар зніс, забанив, тому що він був відверто неполіткоректним як в бік, власне, українців, так і в бік євреїв. І тепер довелося робити сюжет. Власне, ну розумієте, Арестовичу в Україні легко, серед, легко проповідувати українцям. І якби я міг подолати в собі презирство і нехідь до роботи, розумієте, презирство до співвітчизника і нехідь до роботи, я б заробив не менше і без, скажу, і без свічних батальйонів, і без Арестовича курсів, я б заробив би достатньо для свого існування. Але щось мені перешкоджає, я занадто високомірний, щоб працювати, розумієте, все-таки от мене це непокоїть. Де це про що? Співвітчизник тупий. Йому легко впарити щось і здатися розумним. Тому ми почнемо з Поля Жедеона Жолі Майзеруа. Ясно, що ті з вас, хто вивчали військове мистецтво, вивчали стратегію, ви його вивчали за марксідами, ми це говорили, ми це обговорювали, що, дай Боже, вам далі Клаузевіца зазирнути. Але я вас пробував просвітити Моріцом де Саксом, значить, оце Моріс де Сакс, значить, портрета Жедеона Жолі Майзеруа ми не знайшли, він тоді був підполковником шістдесят шостого року, коли щось почав розуміти у війні. Да. Коли почав зрозуміти, що стратегія – це певний рівень контролю, діалектика планів та їх реалізацію. От то, що він просік тисяча сімсот шістдесят сьомого року, значить, а потім написав Теорію війни вперше, як це не дивно, впровадив термін «стратегія» саме він з стратегікону імператора Маврикія, тому що грецькі автори були недоцінені довший час. От, здається, у всіх слово «стратегія» і вся ця чушь на умі, але ніхто ж не розуміє суті. І от, розумієте, нерозбудованість словникового апарату теми як наукової стратегії, вона дуже перешкоджає, бо кожне ракло, ну ви знаєте, що таке ракло, значить, що це за разновидність воров, значить, в Одесі, то кожне ракло мнить себя стратегом, а я проста людина, я дослідник. Розумієте, мене цікавить історія питання і його стислість. Він як послідовник Моріца де Сакса, значить, якого Фредерик, він дискутував, значить, і Майзеро переписувався із Фрідріхом. Ну, я вам показував приклад мислення Фрідріха в плануванні війни проти Росії європейської, що Балтикою треба наступати. Ви бачите рівень всіх оцих стратегів, котрі зараз, маючи таку можливість, теж, бачите, нічого на це не роблять. Так ось, повернемося до суті стратегії. Суть стратегії – це контроль в першу чергу. Але почнемо з розбудови самої теми. Які цілі стратегії? Робити те, чого не бажає ціль, ваш супротивник. Робити те, чого не бажає ваш супротивник. Передбачати цілі супротивника, готуватися до того, щоб взяти на себе ініціативу і зберігати свободу дій для свого планування та маневрування. Ви розумієте? І далі, щоб нам звернутися до сучасної стратегії, можна було б розглядати стратегію неограниченной війни. Полковник Ван Саняо, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, китайська праця. Ну, я її перегляну, ну, як на китайця, розумненько, але, знаєте, там він єдине, що він зрозумів от для сучасної війни в Україні, те, що війни будуть неограниченими, розумієте? Для тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року це дуже сміливо. Там, знаєте, що всю чушь за обмеженість війни на Заході не каже, що ніхіра, війни будуть необмеженими. Теорія, концепція необмеженої війни він висловив. Але ми повернемося в дальні часи. Чому? Тому що вам достатньо знати одну-дві хороших праці. А ви знаєте, що всі нормальні праці за стратегію вироблялися в американів в Анаполісі. Я це колись сказав, що любой штатський дурак возьмется командовать полком, і ми це з вами є свідками цього командування полками. Но жоден штатський дурак не возьмется командовать крейсером. Єдине, що були б у нас крейсери в Україні, то ми побачили купу народних як це сказати, командирів крейсерами. Ми б мали цілу народну ескадру командирів крейсерів. Але був такий Джордж Кей Уайлі, ви знаєте, адмірал, вони працювали, значить, в Аннаполісі над курсом стратегії, і був такий Герберт Розінський, німецько-американський дослідник, який багато в чому йому допоміг. І саме вони, коли почали писати курс лекцій, вони зрозуміли, що ні словарного, не, нема словника стратегії, нет єдиного словарного апарата. І довелося їм його розробляти. Тепер ми його зараз сміливо візьмемо, і я вже не буду, хто дотерпів до середини, той той почує практичну реалізацію цих концепцій на прикладі російсько-української війни. Перш за все, за Гарольдом Ласавелом, що таке політика? Це той спосіб, котрим люди вирішують, хто що отримує, коли, де та чому саме. От зараз є предметом оцей от конфлікт політики. Хто що має отримати отут от в регіоні України і навколо нього, коли саме, де та чому. От чому ми маємо щось конкретно зараз, ця стратегія, що її вирішує Трамп, це що він має віддати Путіну. Розумієте? Питання Путіна в іншому стратегічне, воно не лежить в сфері політики, бо те, що робить Путін, це не політика. Тому що руйнування служить стратегії, навчає нас адмірал Джордж Кей Уайлі, лише тоді, коли служить досягненню контролю. Путін контролю не досягає. Ви розумієте, те, що він пробує досягти контролю над Заходом, але він не досягає контролю над Україною. Розумієте, в чому його проблема? Що руйнування в Україні не служать, в принципі, контролю над Україною. І хіба що спрямує, коли він говорить, що тут він воює з НАТО, то він, в принципі, не бреше. Він дійсно збирається контролювати Захід. Наскільки це йому вдасться, ну, ми скоро дізнаємося. Я скажу чому, тому що основний висновок, який теоретики стратегії зробили, давай копытца пусть так лежат, а то мені жалко на тебя смотреть, так це є. Який висновок поки що стратегічний можна зробити з війни в Україні? Україна показала, що стратегія – це більше, ніж застосування сили. От для Заходу, розумієте, на відміну від Путіна, де є руйнування служить досягненню контролю і контролю не над Україною, а над Заходом. Він його лякає, руйнуючи нас. Що, але для Заходу стратегія – це більше, ніж застосування сили. Тепер, що таке стратегія для України? Ви будете сміятися. Той самий наш Герберт Розінський навчає нас.
Що в Україні стратегія неможлива, тому що нема всеоб'ємлющого контролю над силою, нема стратегії. Стратегія – це те, в якій мірі ми контролюємо силу, розумієте? Це от використання воєнної влади через тактику з метою контролю. І зараз ми розглянемо це на прикладах. Стратегія – це всебічна координація і вільний вибір своїх дій. Україна вільна в виборі своєму. В теорії так, на практиці ні. От якщо навіть дивитися за Майзеруа, наше планування не зберігає свободу дій. Ми зав'язли в Курській області і втратили свободу дій на решті фронту, розумієте? Ми готувалися до того, щоб взяти на себе ініціативу. Це єдине, що можна сказати про нашу стратегію. А в якій мірі ми використовували державну владу в воєнних цілях, що взагалі є метою нашої влади, розумієте, в Україні? От в чому проблема. Як кажуть сучасні японці, стратегія – це технологія та прикладна наука, котра включає в себе комплексне керівництво владою та ресурсою з довгостроковими перспективами та комплексним мисленням. А яка фундаментально довгострокова ціль нашої влади? Збагачення та утримання при владі. Відповідно, заради збагачення та утримання при владі вони готові йти на певні компроміси в тій мірі, в якій це не зачіпатиме їхнє перебування при владі і їхнє здобування. От приклад руйнувань з боку України, в якій мірі вони служать контролю. От коли ми руйнуємо ен пе зе, так, але коли ми почали наносити удари диверсії по судах, як по тій нещасній Стела, вона як вона там, Урса Майор, да по Урса Майор, слухайте, яка назва, просто, не знаю, це якийсь романтик робив, або російський романтик останній, або перший український романтик. Ну ви знаєте, що, що називалося Урса Майор в операціях десятої флотилії МАС. То ви розумієте, що так взяти атакувати Урса Майор і ще в районі чи не Гібралтару, ну це просто витончено і мистецьки. Мені все одно, хто це зробив. Росіяни самі підірвали, або ми їх підірвали. Погодьтеся, це, це було красиво, це було по-справжньому. Так от, В чому проблема? Різні цілі. Ці, цю війну дві сторони ведуть дві різні війни. Путін війне, веде війну руйнуваннями в Україні, щоб залякати Захід. А Зеленський, ну наша влада, веде війну, щоб зберегти свою владу і ті можливості, які вона їй дає. Частним прикладом застосування ефективності сили з боку України є не тільки Курськ, який, на мою думку, доказує неефективність застосування сили, тому що застосування сили не призвело до збільшення контролю. Так само наступ на півдні не призвів до збільшення контролю. Єдиний наступ, котрий призвів до збільшення контролю, це оборонительна операція вокруг Києва і наступлення в Харківській області на востокі. Все. Зараз ми посварилися політично з братами-словаками. Що нам буде гірше, не дати словакам газу? Або якщо словаки відріжуть нам, ми не знаємо головного. От ми з вами, на жаль, наскільки ефективно спроможні словаки відрізати нам постачання електроенергії, наскільки багато електроенергії вони нам постачають. Я колись дивився, то там щось значиме. Я скажу, як на мене, що якісь пару годин на добу, може, вони нам і відріжуть світло. Але це тема, в якій я не готовий говорити, це я просто вам привів приклади для мислення. Так от, ми фактично маємо не дві, а три війни, розумієте? Першу веде Путін, руйнує Україну, щоб мати контроль над Заходом. Другу веде Україна. Яка у нас стратегія? Одна. Який рівень контролю над державними військовими, над всіма, над матеріальними ресурсами в Україні, рівень контролю нашої влади дозволяє лише затягувати війну, затримувати її в сподіванні на те, що Путін скорочить свої відмов... вимоги і відмовиться, наприклад, від переобрання Зеленського Зеленським. Як там буде? Ви розумієте, вся стратегія, на яку спроможна Україна зараз, це затягувати війну. Все. А третю війну веде Захід проти Путіна. І абсолютно вірний висновок нашого Аннаполіса, я завжди довіряв американським військово-морським стратегам, тому що якщо вони чогось і навчилися, то воювати на морі. І вони кажуть, що, як там я вас процитував, Україна показала, що стратегія – це більше, ніж застосування сили. І от вони в війні проти Путіна використовують цю стратегію, котра є більше, ніж застосування сили. А тепер розкажіть мені в коментах, що такого стратегічного вразило вас в мисленні нашого брата Арестовича. Понимаєте, ну я його ще пам'ятаю юным тиктаком, который пытался нам доказать, что поражение одной бригады при Майванде И отступление из Кабула в предыдущей войне — это не проблемы командующего отдельного, не тактические проблемы, а поражение целой Британии. Потом Дмитро, Дмитро мені на це сказав, що я невозможный человек со своїм самомнением. Я про них теж сказав щось неполіткоректне. Ну, що дегенерати. Ладно, будемо закінчувати. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте нас, будемо вам надзвичайно вдячні, бо я скажу, що треба, вже ж треба святкувати, треба, щоб і в наш дім прийшла ваша радість.